Ви слухаєте Польське радіо для України, перед мікрофоном Яна Стемпнєвич.
I Марцін Ґачковський. Zaczynamy muzyczną lekcję polskiego. Nasi stali słuchacze, nasze wytrwałe słuchaczki wiedzą, ale przypomnimy i wytłumaczymy, że muzyczne lekcje języka polskiego
Музичні уроки польської, тобто
polegają na tym, że wybieramy z Janą jedną piosenkę i tłumaczymy jej tekst. Wyjaśniamy słowa, szukamy odpowiedników w pięknym języku ukraińskim.
Так, і пояснюємо, в яких контекстах ці слова можна використовувати, вживати і як залежно від контексту вони змінюють значення. Звертаємо теж увагу на вимову, ну, словом, допомагаємо вам, дорогі наші слухачі і слухачки, опанувати польську мову легко, цікаво
I śpiewająco.
і śpiewająco.
Wytrwałe słuchaczki i stali słuchacze z pewnością zauważą pewne zmiany. Otóż już nie sobota, godzina dziesiąta. Muzyczna lekcja teraz będzie wybrzmiewała na antenie Polskiego Radia dla Ukrainy we wtorki pięć minut po dwunastej.
І це не єдина зміна, чи то пак нововведення. Ми вирішили з Марчином збільшити відсоток польської мови на уроці. Ви вже це, певно, зауважили, тож будете її чути не тільки у піснях.
Zatem poczynajemy. Dorosłe dzieci.
Це пісня, яку ми сьогодні вирішили разом з вами послухати.
I wziąć na warsztat.
О, до речі, варто запам'ятати цей фразеологічний зворот.
Warto.
Він означає, що хтось вирішив ближче проаналізувати якусь тему, проблему з метою її вирішення, а слово
Warsztat.
має кілька значень. По-перше, це майстерня, місце, де працюють ремісники, наприклад.
Warsztat samochodowy.
Тобто автомобільна майстерня, але частіше, звісно, ми вживаємо автосервіс, таке слово. А по-друге, це стіл ремісника і фразеологізм.
Warsztat. Brać, wziąć na warsztat.
Дослівно означає покласти на стіл, правда?
Prawda.
<laughs> І ще одне значення слова.
Warsztat.
Це професійні вміння, наприклад.
On ma dobry warsztat dziennikarski.
Тобто він професіонал у своїй журналістській справі, але ви теж можете почути форму множини слова.
Warsztaty.
Так, і це означає майстер-класи, наприклад.
Zapisałam się na warsztaty dziennikarskie.
О, я записалася на журналістські майстер-класи, або ж.
Ukończyłem warsztaty robienia lalek motanek.
Так, я завершив майстер-класи або зробив майстер-класи з виготовлення ляльок-мотанок. Гаразд, Марчин сказав, що ми сьогодні будемо перекладати, аналізувати текст пісні «Дорослі діти», і ми дещо відійшли від головної теми уроку, але це теж показує, але це теж прекрасно, тому що це показує, що мова, вона як така, знаєш, цікава подруга, яка вміє розповідати цікавезні історії і таку нескінченну кількість цих неймовірних історій, зокрема, історію про словосполучення. <laughs>
Brać na warsztat.
Так.
No dobrze, piosenka Dorosłe Dzieci, musicie wiedzieć, należy do najbardziej rozpoznawalnych utworów zespołu heavy metalowego Turbo. A jednocześnie jest to tak spokojna ballada, że nie kojarzymy jej zazwyczaj z ciężkimi brzmieniami.
Історія написання цієї пісні сягає тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого, ой, вісімдесятого року. Я хотіла, знаєш, швидко перерахувати, скільки ця пісня має років, тобто там тридцять, сорок п'ять, <laughs> сорок п'ять років.
сорок п'ять.
Так, і тоді лідер гурту «Turbo» Войчех Гофман під час репетицій в кінотеатрі «Космос» у Познані запропонував ідею базового рифу для пісні. Він написав цей риф, згодом вирішив, що не дуже добре ця мелодія поєднується із голосом тодішнього вокаліста гурту, і що краще відкласти там десь у якусь там довгу шухляду. І після зміни вокаліста гурту на Гжегожа Купчика, з яким ми пов'язуємо насправді гурт «Turbo», ідея з цим рифом повернулася.
Innymi słowy, Wojciech Hoffman wziął ten riff na warsztat.
Ну так, так, так. І так Гофман розповідав про свою роботу над цією мелодією.
Tak win rozpowiadał. Wspominał, że o godzinie siedemnastej zwykle zamykał się w wynajmowanym mieszkaniu w Poznaniu. Meldunku propyski nie miał, a był to okres stanu wojennego w Polsce i godziny milicyjnej.
Nastawiałem wzmacniacz i sobie grałem. Jestem przedumny, że udało mi się coś takiego zrobić. Dorosłe dzieci w polskich warunkach są jak Stairway to Heaven czy Child in Time. I autor chwali się również bardzo słusznie, że ten numer jest dziś może nawet bardziej aktualny niż kiedyś, bo kiedyś wróg był tylko jeden, wiadomo jaki, a dzisiaj wrogów jest więcej. Do dziś ludzie się tego numeru domagają. Do dziś mi stają włosy dęba, kiedy go gram. To szczególny dla nas utwór. Od pewnego czasu gramy go zawsze albo w secie, albo na bis. I jeszcze Hoffman dodaje, że ten kawałek grają z chłopakami w pierwotnej wersji. Nie zmieniali go, bo i po co, skoro jest dobry.
<laughs> А текст написав Анджей Шостак. Він був радіожурналістом і теж, теж, як про нього часто пишуть, професійним автором текстів. Це взагалі прекрасне визначення, так? Професійний автор текстів до пісень.
Zawodowy tekściarz.
Так, заводовий текст, так. Портал Рок-Гавенда, присвячений польській рок-музиці, в статті про цю пісню пише, що для Собчака, от період, коли він писав текст до пісні «Дорослі діти», він був досить особливий, досить непростий. Професійні проблеми, автомобільна аварія, можливо, були факторами, які спричинили такий творчий поштовх у Собчака. І саме в цей складний час він написав, зокрема, текст «Przeżyj to sam» для іншого гурту «Ломбард». І це теж один із таких великих, правда, польського року.
Hit.
Так, ну і, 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 і дорослі діти, тобто хіт гурту Turbo. А Анджей Собчак так згадував цей період.
Tekst wziął się z oglądu rzeczywistości, której, delikatnie mówiąc, nie za bardzo lubiłem. Kłamstwo wyłaziło ze wszystkich stron, a w latach osiemdziesiątych zaczęło w nas coś buzować. Wszyscy się wkurzaliśmy. To nie była kwestia pokolenia, wieku. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku miałem trzydzieści cztery lata. Wszyscy mieliśmy podobnie, podobnie czuliśmy. Nie mogę tego zrozumieć, ale nikt mnie w sprawie tekstu nigdy nie wzywał, nie przesłuchiwał, nie zamknął. I bardzo ważne słowa, to też cytat. Tu każde słowo było kamieniem.
Ну що ж, прем'єра пісні відбулася у березні тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року разом із прем'єрою нового складу гурту «Turbo».
Dorosłe dzieci słuchamy po raz pierwszy.
Dorosłe dzieci, takoju była пісня, a teraz ją przetłumaczymy.
Але спочатку, Марчине, ти читаєш польський текст і разом якось намагаємося знайти українські відповідники.
Tak, spróbujemy przetłumaczyć.
Так.
Nauczyli nas regułek i dat.
Вони нас навчили правил і дат, але і так точніше регулка, тобто прави, правилок, правилко, так, тобто ну, якась така пестлива форма. Ми вже згадували на музичних уроках, що в польській мові займенники не потрібні перед дієсловами, оскільки сама форма дієслова, це особове закінчення, вказує на особу. Наприклад,
Mówię do ciebie.
я кажу тобі, я звертаюся до тебе. <laughs>
Mówisz świetnie po polsku.
Ти чудово розмовляєш, володієш польською.
Chciałabym, żebyś został.
Я би хотіла, щоб ти залишився. Оце прекрасний приклад. Я би хотіла, chciałabym, так, żebyś został. Ти залишився. В українській мові ми зазвичай вживаємо займенники, в польській вони зайві, ну хіба що ви хочете наголосити на тому, що це саме ця особа зробила те чи інше, наприклад.
Teraz ja mówię, a ty słuchasz.
Тепер я говорю, а ти слухаєш.
Nie, ja.
<laughs> Ти. Повертаю.
Повертаємось до tekstu пісні. Nawbijali nam mądrości do łba.
Вони натовкмачили нам в голову різні премудрості. Або набивати, набити голову – це заставляти сприймати що-небудь, запам'ятовувати щось у великій кількості.
O, знайшла, так? Я дописав, тому що є такий, є такий, є такий фразеологізм в українській мові, так.
Та, так, так. Тобто, ага, тобто сказати, що набили голову різними там премудростями, так?
Можна і так, так.
Угу. Але оцей łeb, ну, в польській мові це синонім голови, так?
Łeb. Głowa, tak.
Але це мені так здається, що це дещо таке зневажливе визначення голови.
No, nie zawsze. Masz łeb jak sklep.
А,
Mądry jesteś, mądra jesteś.
ага, а як думаєш?
Ale puknij się w ten durny łeb, to tak, to jest niemiło.
Ага, тобто, <laughs> добре, але макітра може бути таким відповідником лба польського, так?
Oczywiście, że może, jak najbardziej.
Ага. А як ще скажемо про голову, Марчине?
Польською łepetyna, bańka, czaszka, czerep, globus, pała, durna pała, makówka, to makitra майже, mózgownica i tak dalej, i tak dalej.
Ну? Так.
<laughs> Повертаємось так.
Пісня. Powtarzali nam, co wolno, co nie.
Вони повторювали, що нам можна, а що ні.
Przekonali, co jest dobre, co złe.
Переконували, що є добре, а що погане.
Tak, odmierzyli jedną miarą nasz dzień.
Відміряли однією міркою наш день. Вони, вони, це все вони це зробили.
Так, це вони wyznaczyli czas na pracę i sen.
Вони визначили час на працю і сон.
Nie zostało pominięte już nic.
Вони нічого не пропустили, хоча тут вживається така безособова форма, правда?
Nie zostało pominięte, tak.
Тобто не було пропущене, якщо дослівно.
Tak, ale to też masz rację, to też oni nie pominęli.
Угу.
Tylko jakoś wciąż nie wiemy, jak żyć.
Тільки ми якось надалі не знаємо, як жити. Ну і приспів.
Dorosłe dzieci mają żal.
Ох, дорослим дітям дуже прикро, хоча я свідома, Марчина, недосконалості цього перекладу.
Świadoma.
Так, тому що меч, жаль, ну, власне, що це означає?
Mieć żal do kogoś oznacza, że czujesz pretensje lub urazę do tej osoby. Wczoraj zaledwie nagłówki po tym, jak Robert Lewandowski po konflikcie z trenerem Michałem Probierzem zakończył przygodę z reprezentacją. Robert Lewandowski, mam żal. Takie sprawy załatwia się inaczej.
А, тобто в мене є претензії, так?
Tak.
Такі питання вирішуються по-іншому.
Tak, same tak.
Угу, угу. Тобто у дорослих дітей якби є претензії, так? Можна так перекласти.
Tak myślę.
Угу.
Pretensje do nich, do tamtych, do starszych, którzy ułożyli im świat i ułożyli źle.
Так.
Właśnie. Mają żal za kiepski przepis na ten świat.
О. За поганий рецепт цього світу, так?
Mhm.
Або якби так. Е, е, ну, рецепт, наприклад.
Przepis. Рецепт, рецепт. Хоча дехто каже в Західній Україні перепис, перепис і має на увазі зовсім не перепис населення, а саме рецепт.
Ну. Населення.
Бувають такі непорозуміння. Przykład. Kochana, kochana, dziękuję za przepis na gołąbki wege.
О.
Rodzina zamawia je prawie codziennie.
Моя дорога, дякую за рецепти вегетаріанських голубців. Сім'я замовляє їх тепер майже щодня. І це, можна сказати, цитата моя. <laughs>
Pięknie. Dorosłe dzieci mają żal,
Дорослі, дорослим дітям прикро, у них претензії,
że ktoś im tyle z życia skradł.
що хтось у них стільки вкрав з життя.
Nauczyli nas, że przyjaźń to fałsz.
Вони нас навчили, що дружба – це фальш або омана, обман, так ти, ти підказуєш?
Підказую, okłamali, że na wszystko jest czas.
Угу. Вони обдурили, що на все є час.
Так, що ми все встигнемо.
Так.
Powtarzali, że nie wierzyć to błąd.
Вони повторювали, щоби не вірити, це помилка. Так?
Не вірити – це помилка.
А, щоби не вірити, це помилка.
Тобто варто, треба, необхідно повірити, так.
Розумієш, що треба вірити. Ага, окей, окей.
Złudna wiara. Przekonali, że spokojny jest dom.
Вони переконали, що дім є спокійний.
Odmierzyli każdy uśmiech i grosz.
Вони відміряли кожну усмішку, кожну копійку або гріш, якщо ми вже говоримо про польську валюту.
Wyznaczyli niepozorny nasz los.
Вони визначили нехитру нашу долю.
Mhm. Niepozorny.
Але подобається тобі ця, ця пропозиція? Так.
Так, тут дуже мені подобається. Так, а, а niepozorny?
То, ну, це такий, який не впадає у вічі, не, не яскравий, він нічим не відрізняється.
Непримітний.
О, непримітний, супер, дякую.
Mhm. Але нехитра доля мені дуже подобається. Так, niepozorny mężczyzna.
Ну, тобто непримітний чоловік.
Не, непримітний.
А про жінку теж можна сказати непозорна коб'єта?
Oczywiście.
Так?
I o dziecku, i o piesku, i o kotku nie zostało pominięte już nic.
Вони нічого не пропустили.
Tylko jakoś wciąż nie wiemy, jak żyć.
Тільки ми якось досі не знаємо, як жити, або як далі жити, ні?
Refren powtarzamy. Dorosłe dzieci mają żal
Дорос... У дорослих дітей е, претензії
za kiepski przepis na ten świat.
за поганий рецепт цього світу.
I dorosłe dzieci mają żal, że ktoś im tyle z życia skradł.
У них, у дорослих дітей претензії, що хтось їм стільки вкрав з життя.
Nauczymy się więc sami na złość.
Тож ми навчимося самі на зло, і польською теж можна. Так.
Robić na złość? Oj, można jeszcze jak.
<laughs> Добре.
Spróbujemy, może uda się to.
Спробуємо, спробуємо, може нам це вдасться.
Rozpoczniemy od początku nasz kurs.
Почнемо наш курс від початку.
Przekonamy się, czy twardy ten mur.
Переконаємося, чи ця стіна тверда.
Odmierzymy, ile siły jest w nas.
Відміряємо, скільки в нас є сили.
Wyznaczymy sobie miejsce i czas.
Визначимо для себе місце і час.
A gdy zmienią się reguły tej gry,
А коли зміняться правила цієї гри,
może w końcu odkryjemy, jak żyć.
може, нарешті ми зрозуміємо, як жити.
Tak.
Ну, і, і далі, і далі приспів, але ми вже його двічі так.
Tak. My вже знаємо, ми вже знаємо цю пісню.
<laughs> Так, і такою була сьогоднішня пісня.
Tak, to jest utwór, do którego wracają kolejne pokolenia ludzi mających żal. Ludzi, którzy uważają, że ich pokolenia zostały stracone, zmarnowane. Mam otwarty YouTube, czytam komentarze i ktoś pisze: rocznik tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt cztery nadal słucha. Ktoś inny wspomina właśnie, że rusza z tą pieśnią na manifestację praw kobiet. A ktoś postuluje, żeby dorosłe dzieci były lekturą obowiązkową w szkole.
О.
Nie miejcie do nas żalu, to już będzie koniec tej lekcji języka polskiego, a następna piosenka będzie w języku ukraińskim i to jest nasza kolejna zmiana.
Так, так, ще одна наша несподіванка, тому що ми вирішили з Марчином одного тижня перекладати і аналізувати польську пісню, а другого українську. Я думаю, що це буде абсолютно прекрасна мовна пригода.
Czego domagali się zresztą niektórzy nasi słuchacze.
Тож все для вас.
Яна Стемпнєвич.
Марцін Ґачковський.
Це був музичний урок польської.